Янка, де такий розгон?
Хоча б ти можеш.
Можна, йдемо, йдемо. Ой.
Які красиві. Перший ясно в захваті. Сонечко пробирається через дерева. І тут там декілька бесідок. Так, куди мені добре пробрати? Можна туди. Є кружечки желізні. О, так. О, тут набирати водичку. Так, борсук називається по-нашому, по культурному мінеральні джерела на чистій українській мові. А тут такий зворик і тече водичка. Не рясно, бо трохи давно не було дощику. Так. Ліля, а сюди можна пройти, думаю, по мостику. Ще не згнив. Ні? Я пройду все ж таки. А як згнив? А як згнив?
Ні, не згнив.
Думаєш? Ризикувати? Не падала. А я переступлю. О, це буде опора моя. О, як гарно.
Мама, дивися, що на шампурі зайшло.
Ну що, ну що. Опа.
Що, будемо з листком їсти?
Прибули. Хату.
Листком їмо?
Ні. Дивимося раз кругом. Обдивляємося. Корінь дерева у каменюці заріс. Від чого він живиться? Ось там верхній корінь живить його. Дивись, і воно живе дерево. Не чудо, не чудо. А тут бочку зарили. Ось би води було й на літо. Класно. Вау, і кругом ліс. Там просвітліється галявина.
Мама.
Гарна.
Я можу тут і впасти.
Ні. Ну високо, я би погуляла. Ну, поки що.
А хтось може залізати на камінку?
Ні. Бо дуже листочок сухий. І то там два дерева влилися, одна гілка в другу впилася. І як куряча ніжка ось тут, у каменюці, приросли два дерева. Я в шоці.
Мам, дивись, який туман.
Хто додумався так посадити дерево?
Дивись, який туман.
А чи може воно саме засіялося, я думаю.
Мама, ти нас фоткати що?
Бо люди, коли йдуть садити ліс, та не подивимося. Такі каменюки. І чого наставили там?
Мам, тут ялинка росте.
Ну, маленькі ялиночки.
Просто башенки.
Цікаво. Цікаво. Що за яма там?
Ти тут нікого не засчитала.
Ні, не вірю, бо тут твердо.
Що мені сюди?
Ого, вона зараз завалиться.
Ну та біжи.
Куда? Не тепер. Як вийшов, як буде буревій. Дивіться, воно дірку має, величезну дірку. О, не є. Дивіться, яке дупло велике.
Мам, мама, там був олень.
Ану, який олень, ту ялиночки файні.
Я чула крик.
Ні.
То був олень.
Тут олені так близько не ходять.
Я виділа оленя. Мама, я чула оленя.
Ні.
<laughs> Ну, кажи ще.
Янка, що мама має робити?
Що має робити?
Ще маєш сказати, та бо ти два рази мене вдарила.
Ні, то случайно. Ти що йдеш ззаді мене?
Ні, кажи случайно.
Вона казала, пробачайся. <laughs> Ти не пробачайся. Бо треба казати вибачте.
Ні, кажи, пробачай мене. <laughs>
Вибач мене, треба казати.
Все, ти сказала.
Ну, добре. І ти маєш сказати так, я вибачаю. Ти не спеціально.
Ні, я так не.
Я знаю, що ти не спеціально.
Я тобі казала.
Та не смійся.
Тин-тин-тин-тин.
Ай, на червону.
Все, йдуть секунди. Клас.
Привітик! Ми в Косівській поляні. Тут дуже красота. Вау, деревцята знайшли красиві, чудернацькі. Супер. Вау, присяду трохи. На корінь такий великий. Ой.
Ой.
Ой, навіть не холодний корінь. Як класно, підставка для ніг є.
Ой-ой-ой. Я не злізу.
Сидів би і сидів, і любувався.
Я впаду.
Чистий воздух, красота.
Вау.
А Ліля залізла на дерево.
А ще би зелено було прийти літом.
Ліля, он це глиба є.
Тато, ну що, привезеш нас і літом? Нам тут сподобалося. Ні, Ян?
Ні, мені ні.
Та де ні? Це гарно тут.
Ні. Ні, не треба.
А куди?
А туди, в друге місце.
А в яке друге?
Так, що ми вічно, вічно, вічно ходимо.
А, і все любить ту.
Як ти сюди прийшли, якщо сюди тяжко томбати?
Є.
А.
Ну, трьомба така тяжко, Настя. Тобі, на, тобі, на, тобі. Перший раз Янка дегустує. Ну як, Яночко?
Такий самий, як там.
Як, де ти там?
Але май холодний, як там.
А, ну, бо це вже пізня осінь, вже 10 листопада. Ну, сильний, сильний, може бути. Схожий.
Але ми їмо.
Копія, на, нормально.
Мам, я теж хочу.
Полюби. А ну,
А що ти теж листя?
то ти мала на камеру дегустувати.
Мама, а як тут листя появилося?
Я включила. Коротше, да, таке, як і на всюди.
Не всюди, всюди нема. А то лише Кобилецький, в Косівський, а Рахові є ще, але той зовсім не смачний, дуже слабонький. Угу. То вже нема, вже все на сій складаємо.
Ладно?
Вже нема. Що класти. Та, у нас лише 4. Яночко, та ти їж на тому листкові, де малювала для лілячки. Яночко, а, то не культурно, аби обльопкаєш.
Ні, я і так їм.
Я. Та то лільки листок.
Я це з мій листок з мого альбому.
Ну і що, але ти ж малювала для лільки і писала. Та чий він тепер? Подаруєш лільці.
Мой?
Та лільці подарувала, та як він твій? Вже лільчин.
Ну так я ж вирвала не з її альбому, а з мого.
Ну так, але він вже подарований лільці, оцей листок. З віршами.
Ні.
Ну так як подарований, то вже її листок.
Ні, та бо я свого альбома вирвала, не з її альбому.
Та де логіка? Ну і що? Але ж для неї листок написаний, намальований.
Ну так я намалювала їй листок, але ти там мій листок змалювала.
Ну, але тепер ж ти їй подарувала, тепер ж він чий?
Мой.
Ні. І що вона має робити з ним?
Да, не договоримося.
Тобі віддати, як подаруєш, чи собі лишити?
Юй лишити.
Ну, але вже не будеш на нього хліб класти з кетчупом.
Буду.
Та я.
Боря буде класти замість мене.
Дякую, Янка.
Боря вообще, Боря на хоч що кладе. Он може
Даже система, мабуть, іде водичка людям по трубам. Так. Де та Лілічка? Красота, ура! Вау! Не впади мені там!
Да.
Хватить танцювати. Ти на сцені. Треба збільшити. Вау!
Скаче.
Ні, ти що, зуби виб'єш. Happy birthday! <laughs> Да злазь давай, бо простудишся.
А тут мох.
Мох не гріє. Мох не з підігрівом, не є літо. Давай, сонце. Ти куди пішла, мала?
Так.
Бистро, бо стине, давай. Ого, доніс, не є п'яний тато. Мені...
Блін. Ліля, з днем народження. Бажаю щастя, любові, гарного навчання в своїй школі. І подарок.
А ну?
Дивися, котик. Я тобі зараз розкажу вірші.
Давай, Янка.
Гарний котик.
Він такий крутий в очках.
З днем народження, сестричка. Бажаю, сестро, тобі жити немов уві сні, щоб щастя і радість кожну днину ти відчувала безупинно. З днем народження, сестричко, хай від щастя сяє личко. Щиро я тебе вітаю і таке сказати маю. Буде хай життя безхмарним, в домі хай любов живе, все погане геть жене. З днем народження! Я хочу, щоб в твоєму житті було тільки хороше і світле, щоб всі твої життєві шляхи вели до намічених цілей. Нехай поруч з тобою <laughs> буде більше чесних і відкритих людей.
Добре.
Далі. Щасливих сонячних світанків, яскравих неповітряних днів, ночей солодких, гарних ванн.
А я вгощаюся, добре.
Добре, все.
Добре, все.
Ще є там тих віршів?
Будь усміхненою, усміхненою, <laughs> дивовижною, неймовірною, неймовірною, ніжною. Нехай...
Янко, ми поломимо лавиці. Нам холодно, ми ся зогріваємо. Треба вино гріти на вуглях. На другий раз так будемо робити. Йой, що там?
То відео.
Я думала, фоткає. Замерзли, красунечки?
Да.
Ну, добре, виключай, йдемо домів. Пока-пока.
А я можу халатика.
17-річчя, вітаю, вітаю тебе. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, моя дота. Happy birthday to you. А ти співай, Янко.
Та що я вам роблю? Аттракціон.
Бо поломимо лавицю. Не можеш двом нараз качатися. Капець.
Що, мама, лишай.
Що, йду набирати буркут?
Ла-ла-ла-ла.
Так що на мускулах им ся подоймала, а? Ти ще май над яму, не годен стати. А?
Не поняв.